Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам нагадати одну дуже важливу річ. Можливо, вона здасться вам дивною спочатку, але якщо ви задумаєтесь, то ви зрозумієте, чому я хочу вам про неї сказати. Надихнув мене на неї ось цей дощ, який йде, і я вже стою мокра, ноги, штани і все решта, і думаю, хоч би не захворіти. І знаєте, оце усвідомлення, що взагалі будь-яка річ в житті, те, що вас оточує, і навіть те, що на вас, вона може вас вбити. <laughs> Тобто навіть оцей дощ, невинний, прекрасний, насправді літній дощ, якщо я зараз промокну, захворію, перемерзну і не почну вчасно лікуватися, то я можу просто-напросто померти. Я можу переходити дорогу, мене зіб'є машина і знову ж таки той самий кінець. Я можу піклуватись про своє здоров'я, пити вітамінку, подавитися і теж фінал той самий. І насправді, що б ви не робили, цього фіналу не уникнути нікому. І ще прикол в тому, що ми ніколи не знаємо насправді, коли це відбудеться. Ніяка середня тривалість життя, здоровий образ життя та ще всякі такі штуки, які мають продовжувати нам термін нашого перебування тут в людському тілі, вони насправді ну, працюють, але працюють лише в тому випадку, якщо у вас є на це карма. Тобто вони пусті по своїй природі, вони походять з вас. І те, чи будете ви довго жити, залежить лише від вашої карми, насправді. А що ж тоді важливо? Зараз можна на цьому моменті впасти в депресняк і сказати, що я нічого не буду тоді робити, все одно всі помремо, толку ніякого. Але що важливо усвідомити, навпаки, що якщо ви будете про це пам'ятати, ми будемо пам'ятати, що будь-якої миті вообще може завершитися все це кіно, яке зараз відбувається. І будемо намагатись використати кожну секундочку свого життя максимально, максимально з користю. А яка максимальна користь? Да? <laughs> Виникає логічне запитання. Це те, яким життям ви живете. Чи ви робите добрі вчинки, чи недобрі. Да? Ви можете орієнтуватись на 10 етичних принципів буддизму чи на 10 заповідей християнства. Суть одна. Найкраще використання життя – це любити людей, допомагати їм позбавитись від їхніх страждань, їм і собі, і стати максимально хорошою людиною, да? Накопичити якомога більше доброї карми і очистити всю, яку можна нехорошу карму, да? Тому що так це працює. І я бажаю вам натхнення, все, йдіть і робіть гарні вчинки.